Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути зображення дитини та визначити її емоційний стан. Так, вона сумує. Коли ви востаннє сумували? Чому ви відчували цю емоцію? Що сталося? Вірно, як ви вже знаєте, наше тіло реагує на наші емоції. Коли ми засмучені, здається, ніби всередині нас порожнеча. Все навколо ми бачимо в похмурих тонах, і ніщо не може нас розвеселити. Трапляються речі, коли ми трішки можемо засумувати. Наприклад, друг не прийшов до садочку. А інколи трапляються такі події, коли ми відчуваємо себе дуже-дуже пригнічено і коли ми не можемо вплинути на цю ситуацію. Ми впадаємо в глибокий смуток. Пропоную розглянути ілюстрацію і послухати причини смутку, які прописані в хмаринках. Цікава книга, нецікаве заняття, самотність, погана погода, свято. Що з прочитаного, на вашу думку, може бути причиною такого настрою? Пропоную замалювати хмаринки з правильними відповідями. Дітки, а що вас може засмутити? Дітки, пропоную розглянути зображення та визначити, що можна зробити, щоб змінити свій настрій. Тож пропоную рецепти від смутку. Можна увімкнути веселу музику та потанцювати, зустрітися з друзями, подумати про щось приємне, вийти на прогулянку і зайнятися спортом. А що ви робите, коли відчуваєте смуток? Як піднімаєте собі настрій? Весела музика – один з рецептів, як позбутися смутку. Тож пропоную увімкнути свою улюблену веселу музику і трішки потанцювати. Наостанок пропоную виконати творчу роботу «Засмучений монстрик». Для роботи нам знадобиться паперовий тубус, шаблон, синя фарба, пензлик, водичка, ножиці, клей, чорний фломастер. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно зафарбувати тубус синім кольором. Вирізаємо по контуру вуха та ручки з шаблону.
На тубусі чорним фломастером малюємо обличчя. Приклеюємо деталі на тубус. Ось такий засмучений монстрик вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу!